В своєму виступі ви наголосили, що е, дата, коли був введений указ е, про санкції в силу, нагадайте мені, складає 14 або 15. Можете уточнити? Офіційне оприлюднення відбулося 14-го в офіційному віснику президента, 15-го в урядовому Можете назвати мені дату, з якої санкції вступили в силу? Чи правильно я розумію вашу відповідь, 14. коли ви кажете, що офіційно і неофіційно у вас ще є дата, коли санкції вступили неофіційно? Це не, не. у вас відповідає. Дату можете назвати? 14 лютого. Правильно. Вас зрозуміло. Скажіть, будь ласка, рішення Національного банку України, який позбавив мене право користуватися картками, заблокував рахунки, зробив інше. Ну, надзвичайні заходи, які нанесли мені суттєву шкоду. Це відбулося нормативно-інструктивним листом Національного банку 13 го в 9 годині ранку. Чи правильно я вас розумію, що підстави Національного банку, оскільки указ про санкції на той час, як ви стверджуєте, офіційно не вступив в силу? Я не тому, щоб тролити вас, а може у вас є процедура неофіційного вступу в силу, на який послався Нацбанк, що жахливо. Тоді, чи правильно, я розумію, що ви не можете зараз пояснити, чи були якісь підстави у Національного банку робити ці незаконні, оскільки вказний вступив в силу, або злочинні дії? А час... Так, ваша честь, я під час виступу сьогодні зазначала про те, що дії Нацбанку можуть бути оскаржені в суді. Оскільки я є не представником національного банку, і за тлумачення таке вільне своє бачення Нацбанком норм ну, законодавства, ми жодним чином не несемо ніякої відповідальності. Єдина підстава у національного банку є вступивши в дію указ президента. Він не вступив на 13 годин на 9 -го ранку, президент стверджує, що він не вступив в дію, Чи я вас правильно зрозумів. Правильно. А це означає, що Нацбанк з е, ваших пояснень немає жодних підстав для застосування. Чи правильно я вас зрозумів? Друга позиція. Ми е, хотіли би уточнити ваше питання щодо Міністерства економіки, яка ж була саме підстава для подання на Кабмін, які загрози. Несли відповідно до матеріалів, які подала служба фінмоніторингу, я хотів би наголосити, має право ініціювати санкції. І відповідно до подання, там написано, що відповідно до завдань, поставлених перед ними, ніяких завдань переповідати брехню із дописів партнерів, ні служби фінансового моніторингу. Ні, в Міністерстві економіки немає. Я запитую у вас, як у президента, які підстави, і які загрози мої дії несли, які дозволили Свіріденко винести це на засідання Кабінету міністрів, де саме обговорювалися на яких збіговізках, які ми сьогодні чули посилання, що вони десь обговорювалися, причому ви суду не надали. Протоколи цих засідань або зборів і ми відповідно позбавлені права на захист. То, будь ласка, уточніть, які були підстави і які загрози, які дозволили внести це подання на засідання Ради національної безпеки і оборони. Моє засідання зрозуміло. Ну, ваша честь, я вже відповідала іншому представнику про те, що підставою був лист фіманіторингу та інформація, отримана ним від правоохоронних органів. В подальшому це був лист з е, Міністерства економіки, адресований кабінету міністрів, і розпорядження номер 109, яке було внесене на розгляд Ради національної безпеки і оборони. Зміст цих листів я в цьому засіданні розголошувати не можу. Ваша честь, дозвольте задати запитання, а від якого іменно правоохоронного органу? Ви отримали інформацію, яка принесла всю цю катавасію. Назву ви можете назвати? Ні, немає. Ви не знаєте. Правильно я вас зараз зрозумію. Ви не знаєте, від якого правоохоронного органу ви отримали інформацію, я стверджую зараз брехливу, яка дозволила вам внести на розгляд Ради національної безпеки і оборони питання про застосування санкцій до мене. І друге питання. А чому правоохоронний орган відповідь сам не вніс? Це подання. Відповідь на перше запитання. У вас. А, питання з приводу того, як, який орган на підставі інформації з якого органу ми внесли. Ми нічого не вносили. Президент розглядав інформацію, яка надійшла від органу уповноваженого законом України про санкції на внесення пропозицій щодо застосування санкцій до опозначення. Розуміло, правильно я розумію, що ви не знаєте від якого правоохорони і не знаєте, що було внесено. Президент на власні особи прийняв, бо це його дисплітаційне право. Президент прийняв я... рішення, яке було прийнято перед цим на засіданні ради національної безпеки і оборони, за яке результатами... він де він головував. Так, от за результатами обговорення інформації, яка надійшла від кавміну від економіки від... ні, ви вибачте, та... не від кабміно, ні від економіки. від економіки. Ви сказали від право. Охоронного органу, при чому зараз відмовляєтесь мені його назвати. Наступна позиція: чи правильно я розумію вашу сентенцію про те, що е, після голосування, після прийняття рішення ви на власний розсуд можете так звано виправляти помилки, тобто вносити зміни до тексту указу, який був проголосований на насідання Ради національної безпеки оборони? Ваша честь. І які межі виправляє на помилок? Так, ваша честь. Після того, як президент вводить в дію рішення Ради національної безпеки і оборони своїм указом, воно стає невід'ємною частиною указу. І очевидно, що перед тим як президент підписує указ, це рішення вичитують наші відредактори на предмет помилок, технічних описок тощо. Ці помилки не змінюють тексту рішення, по суті, і наповнені. В даному випадку президент бере на себе відповідальність і не може підписати документ з помилками. Тим не менше, він підписує. Чи правильно я розумію, що ви вважаєте, що ключовий ідентифікаційний е, аргумент у вигляді ідентифікаційного податкового коду ви туди можете легко вносити будь-які зміни? Незважаючи на те, що це може стосуватися іншої існуючої або існуючої людини. що ви вважаєте, що у вас таке право є? Чи правильно я зрозумів вашу відповідь? А, дякую. А, ні, я ще не надала відповідь. ви задали питання, я тепер надам відповідь. А, хочу наголосити на тому, що жодний нормативний акт не містить переліку персональних даних, які мають бути зазначені. В додатку до рішення Ради національної безпеки та оборони щодо особи, до якої пропонується застосувати санкції, як я вже зазначала, до Петра Сієча Порошенка було зазначено в графі ідентифікаційних даних низку інших даних, а код, про який ми зараз говоримо, взагалі був зазначений з 11 цифр, що повністю унеможливлює Ідентифікація особи за цією ознакою, оскільки було б гірше, якби там була помилка, і код складався з 10 цифр, тоді б це дійсно був код іншої особи В даному випадку. 11 цифр це взагалі не код, це просто набір цифр. Тому ми цю ознаку можемо сміливо взагалі набрати допомогу. І ці ознаки вони виключно для того, щоб ідентифікувати особу. Для того, щоб ідентифікувати Петра Січа Порошенка, достатнього паспорта, дати народження і серії номера паспорта, яким він не Це ви так вважаєте. Бо у нас на сьогоднішній день в переліку обов'язкових документів для ідентифікації особи значиться податковий код, який не відповідав моєму податковому коду. І ви Правильно розумію, що ви вільно тлумачите сьогодні ви код можете змінювати завтра, прізвище, післязавтра, день народження, Щоб відбулося, до речі, в випадку з Живаго мені здається, і це все Ви вважаєте, ви що не впливає на зміст указу, і ви можете його після підкреслення голосування, після підписання, вносити зміни. Після підписання. Зважаючи на те, що 13-го вже Нацбанк застосував санкції до Порошенка Петра Олексійовича. Очевидно, що достатньо було тих даних навіть з в ході, для того, щоб правильно ідентифікувати особу. Дякую. Буду ще запитання. Обов'язково. Ви зараз зазначили, взагалі я прошу шановних глядачів, шановний суд, дуже уважно зараз послухати. Я буду просити, щоб ми підняли. Протокол нашого Сусіда, що санкції на думку президента України Зеленського вводяться не за якихось дій, це дословно цитата президента. А санкції вводяться, я почув, з метою виховання Порошенка. Але колеги казали уточнити, що з метою. Дисциплінування порушення. Оце у нас є дві мети, які президент висловився щодо кінцевої мети санкцій: виховання або дисциплінування, а не за якихось мої дії. Я прошу уточнити, що ви мали про вас. Я можу процитувати закон, який вам підписаний з приводу того, що в преамбулі закону про санкції зазначено. Усвідомлюючи потребу невідкладного та ефективного реагування на наявні і потенційні загрози національним інтересам в даному випадку у нас є і наявні загрози, і можуть бути і потенційні. І коли я говорила про те, що санкції застосовуються з метою того, щоб обмежити особу в певних правах і обов'язках для того, щоб вона припинила здійснювати або цю протиправну діяльність, або зупинилася ще на стадії, коли не дійшла до здійснення цієї протиправної діяльності, я саме мала на увазі те, що закон України розповсюджується і на дії і на реальні, і на потенційні. І на виховання. Так виховання чи дисциплінування? Обменшення Це ваша цитата. Обмеження право. Надо Мадамо на відповідь на да, чи чисті. Буду ще запитання? Є. що тільки тому, що вибачте, тільки тому, що питання під час дослідження доказів, коли ми будемо досліджувати конкретні з урахуванням Добре. позиції головуючого і суду з поваги до суду. Решта питань я задам під час дослідження доказів. Чому? Добре.